Повістки чоловікам можуть вручати будь-де. На цьому наголосив під час брифінгу військовий комісар Харківщини Володимир Арап.
На сьогоднішній день в жодному законодавчому акті не заборонено вручення повісток в будь-яких місцях. Пусть це домашня адреса, підприємства або місця, де великого скупчення людей, блокпости, вулиця. Будь ласка, представник РТЦК разом з представником Національної поліції або безпосередньо на вулиці, або безпосередньо в якомусь там торговому центрі можуть вручити ці повістки.
До речі, згідно з українським законодавством є 4 види повісток. Повістка для уточнення облікових даних. За певних умов людину можуть звільнити від служби в армії або ж дати відстрочку від призову на строкову військову службу. Повістка для проходження медкомісії. Це для визначення, придатна чи непридатна людина до військової служби. Повістка – призов до Збройних сил України. Це виклик до військкомату. В ній зазначений термін та перелік необхідних речей. І ще є мобілізаційне розпорядження, отримання якого означає, що треба з'явитись до військкомату протягом 24 годин з моменту оголошення мобілізації. Щоб вручити повістку, спочатку встановлюють особу, якій вона вручається. Тож у воєнний час потрібно завжди мати при собі документи та надавати їх для перевірки уповноваженим особам. На підставі посвідчення особи і виписується повістка. Військком розповів також, що від практики вручення повісток військовозобов'язаним за адресою їх реєстрації і проживання в Харківській області вже давно відійшли.
Півроку, як відійшли від цієї методики, бо ми всі розуміємо, що навіть якщо людина прописана по відповідному адресу, то або він там не проживає, або при бажанні він двері може не відчинити.
Тож по квартирам працівники призовних центрів вже не ходять. Ефективніше вручати повістки в громадських місцях. Передбачено і покарання за неприбуття за повісткою до центру комплектування, наголошує військком. Лише за останні 2 місяці 600 осіб були притягнуті до адміністративної відповідальності.
Ми десь 600 чоловік за останні 2 місяці знайшли і притягнули до адмінвідповідальності. Склали протоколи, винесли постанови. От. І людина може отримати від 1000 гривень до 5000 гривень штрафу, в залежності від умов, за якими було складено адмінпротокол. Тому зараз ці санкції трошки все ж таки стали жорсткіші по відношенню до того, що були до початку війни.
Ще й кримінальна відповідальність у вигляді ув'язнення до 5 років може чекати військовозобов'язаного, якого визнали придатним для мобілізації, а він не з'являється в призначений термін для відправлення до лав Збройних сил України.
А для того, щоб все було прозоро і зрозуміло, каже військком, наразі розробляється документ на законодавчому рівні, де буде чітко прописано порядок вручення повісток військовозобов'язаним. Яна Біляєва, Андрій Пакулов. Новини Харків.